Всіх вітаю! Сьогодні у нас на огляді справжня звірюка серед портативних колонок Hopestar A50 Party. Це не просто колонка, а справжня музична станція для вечірок, пляжних тусовок і навіть домашніх кінопереглядів. Потужний звук, яскраве підсвічування, вологозахист. Коротше, зараз все розповім. Поїхали! Що ж, почнімо з коробки. Всередині маємо саму колонку, зарядний кабель, AUX-кабель і, звичайно ж, інструкцію. Колонка виглядає дуже стильно, корпус із вставками одразу дає зрозуміти, цей девайс створений для драйву. А ця зручна ручка – знахідка для тих, хто любить брати музику з собою. Важить вона 3,3 кг, не пір'їнка, але й не гиря. Але найголовніше – це звук. І тут Hopestar A50 Party справді вражає. Два динаміки по 40 Вт кожен дають сумарно 80 Вт потужності. Перекладаючи на просту мову, це дуже гучно. Бас відчувається навіть на низькій гучності, а на максимумі, ну що тут казати, сусіди вас точно не забудуть. До речі, колонка підтримує функцію TWS, тобто якщо у вас є дві такі, їх можна синхронізувати і отримати справжню стереосистему. Що ж, грає цей монстр до 8 годин на одному заряді, завдяки акумулятору на 8800 мАч. Чесно кажучи, на максимальній гучності буде трохи менше, але навіть 5-6 годин більш ніж достатньо. Щодо підключень, тут у нас є все. Bluetooth для бездротового зв'язку, AUX, USB і навіть слот для карт пам'яті. Словом, як вам зручно, так і слухайте. Ну а тепер про візуальну складову. RGB підсвічування. У темряві це виглядає просто вау. Також колонка має захист IPX5, це означає, що їй не страшні бризки води або легкий дощ. На пляж, у басейн чи на природу беріть без проблем. Отже, підсумуємо. 80 Вт потужності – це серйозно. Яскраве підсвічування додасть атмосфери вашим тусовкам. До 8 годин роботи без постійного підключення до розетки. Захист від вологи, можна не боятися дощу. Підключення на будь-який смак. Загалом, Hopestar A50 Party – це справжня знахідка для тих, хто любить гучну музику і круту атмосферу. Якщо вам потрібен якісний звук, яскраве підсвічування і витривалий акумулятор, це ваш варіант. Щоб купити цю модель або обрати собі іншу під ваші конкретні потреби, завітайте на наш офіційний сайт за посиланням в описі цього відео. А як вам ця колонка? Напишіть у коментарях, що думаєте. І не забудьте лайкнути це відео, якщо було цікаво. Почуємось у наступних оглядах.